Дитячий одяг сорт Крем плюс екстра. Ціна 8 євро за кілограм. В лоті знаходиться 20 кілограм. Покажу наповнення цього лотика. Починаємо. Ось такі вже брендові, новесенькі з етикеточкою штани Nike для хлопчика. Розмір пише 158 ріст. Це є вікова категорія від 0 до підлітка, до 14 років. Ось такі тут ми бачимо трусики. І, можна сказати, комбінезончик на малесеньку, на братенька. Ще бачимо ось таке платічко. Досить стильне на дівчинку. З етикеточкою новесеньке. Ще ось така спідничка такого гарного яскравого фіолетового кольору. Наступне, знову ж таки, чорна спідничка. І до неї є зразу лук. Ось такий топ-маєчка такого фіолетового гарного кольору. Ще бачимо ось така футболочка у паєточки, дуже гарна, нарядна для дівчинки. Наступне, що ми бачимо, ось такі шорти брендові від Adidas. Розмір пише 11-12 років на хлопчика. Вони йдуть теж стан новесенькі. Носочки запечатані новенькі. Ось такі дві пари топіків. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне, що ми бачимо, ось таку гарну жилеточку голубесенького кольору на гудзичках для хлопчика. Ще бачимо тут в цьому лотику ось такі лосіни для дівчинки. Шортики дуже гарні, такі, напевно, на 8-10 років, навіть трішки більше. Знову ж таки, дивіться, які гарні шорти на дівчинку. Теж від Zara. 7 років пише. Наступна моделька, ось такі джинсові, гарні теж про підлітка на дівчинку. Наступне, що ми бачимо, ось таку гарне платтячко, 86 см ріст на дівчинку. Дуже воно таке м'ягесеньке і тонесенький вільвет. Наступне, знову ж таки, ось такі лосіни на дівчинку, гарно тягнуться. Ще бачимо ось таку спідничку, теж для дівчинки. Це одяг мікс, як для хлопчика, так і для дівчинки. Ось такі ще лосини кольорові. Наступне, знову ж таки, шортики дуже класні. Підійдуть як на літо, так і на весну, осінь, вділи під низ колготки. І вже є готові. Ось такі спортивні штанішки рожевого кольору. Пише 12 років, вони йдуть з етикеточкою, бачите, новесенькі, дуже гарна якість, гарно тягнуться. Наступна модель ось така спідничка, бачите, з повишеною талією. Теж дуже така стильна, коротенький топ і теж маєте готовий лук. Знову ж таки, спідничка, ось така класна, чорна.
Наступне, що у нас тут знаходиться, ось така жилеточка на замочку, теж для дівчинки. Наступне знову ось таке гарне платтячко. Воно таке йде легеньке, з довгим рукавом, але дуже гарно дивиться. Наступне, що у нас тут попадається, ось такі штанішки комбінезончик. Вони йдуть такі на дощову погоду, можуть йти, як комбінезончик. Ще бачимо ось такий сарафанчик. Бачите, як тут є кишеньки. Вділи футболочку, теж готовий лук. Ще бачимо спортивні штани Adidas для хлопчика. Розмір пише 7-8 років. Вони йдуть балонові. Бачите, стан ідеальний. Знову ж таки, спідничка чорного кольору на дівчинку. Ще нам попадається ось таке платтячко. Теж пише 12 років. Так воно виглядає. Таке персикове насичене. Камера просто не передає. Наступне, знову ж таки, попадається нам лосінчики на дівчинку. Теж вік, напевне, 12. Наступне, ось такі штанішки брючні для хлопчика сірого кольору, світленькі. Знову ж таки, шортики. Штанішки для хлопчика, ось такі брючні, тоненькі, досить легенькі. Наступне, знову ж таки, ось такі спортивні штанішки, трошки тепліші. Вони мають підкладку балонову для хлопчика. Наступне, ось така блузочка на дівчинку. Ще бачимо ось таке платтячко, дуже гарне. Бомбезне. Наступне, що у нас тут попадається, ось такий комбінезончик еластичний. Він йде для плавання, я так думаю, або для якогось спорту. Наступне, що у нас попадається, знову ж таки, Adidas, спортивні штанішки. Ще нам попадається ось такий сарафанчик. Пише 5-6 років. Бачите, він такий цікава його така моделька. Ще бачимо тут знову ж таки ось таку спідничку на дівчинку. Ще ось таке гарне велюрове плаття, дуже такий гарний насичений колір від Next на дівчинку. Ось така спідничка. Теж така гарна яскрава світлого кольору. Знову ж таки, ось такий топ. Коротенький, ну так, на 12-14 років. Ще бачимо ось таке, дивіться, яке воно чудесне платтячко. Малесеньке, 3-6 місяців. Просто бомбезне. Ззаді зав'язується.
Місяців, до речі, дуже просте.
Ще хочу щось вам більше показати. Ось така спідничка тут знаходиться для дівчинки.
Жіноча, ось такого плану
Ще бачимо ось таку червону від Zara.
розмір 46, розмір 46.
Теж.
Ось така класна,
Ще бачимо ось таку новесеньку з етикеточкою. Ось так вона виглядає, бачите.
розмір 46. Футболочка у нас розмір 46.
Ще ось така спідничка у паєточки.
Такого плану.
Наступне маємо носочки новенькі запечатані. Ще нам попадаються ось такі спортивні лосіни на дівчинку. Ще бачимо ось така джинсова спідничка 3-4 рочки. Дуже гарна, теж малесенька.
Класна, така тепленька, тепленька в розмірі L.
Ще бачимо ось такі балонові тонесенькі спортивні штанішки.
Ширенька.
Ще бачимо ось такі спортивні штани.
Виглядає розмір XL,
Спідничка, знову ж таки. І щось наостанок я покажу вам ось такі шортики на дівчинку. Ще в лотику зосталось дуже багато одягу. Дитячий одяг іде дуже багато речей на 1 кілограм. Нагадую, ціна його 8 євро за кілограм. У лоті знаходиться 20 кілограм. Для замовлення такого лота звертайтесь до наших.